Але щось пішло не так. Да, одразу переходимо до рубрики «Анульована гарантія». Оцініть якість збірки. <laughs> Я просто вирвав провод з клеми. Власне, що ми получаємо? Що якщо ви купуєте даний насос, то необхідно його вскрити і перебрати клемки. Всім привіт, дорогі друзі! Я Сергій, це канал Сьома Майстерня, і сьогодні у нас огляд насоса для відкачки масла від INTERTOOL, який у мене поламався під час експлуатації. І так, коштує цей насос коло семисот гривень на офіційному сайті INTERTOOL. Брав я його за чотириста з чимось на промі по знижці. І він у мене поламався під час експлуатації, коли я відкачував дизельне паливо з баку. Коротше, хотів я продемонструвати можливості цього насоса, але щось пішло не так. Що то де-то. Понятненько. Ну, він відкачав плюс-мінус майже двадцять літрів солярки приблизно за чотири хвилини і здох. До цього я ним користувався декілька разів. Один раз відкачував масло з мотора, один раз закачував масло в коробку автомат і один раз закачував масло в механічну коробку передач. От ресурс. Ресурс вітчизняного насоса вітчизняного виробника. Заєбісь. Поламався він отаким чином. Перестав працювати, і кнопка робить отак. Перестав працювати він ось таким чином. Так, ну і я пропоную далеко не відходити від суті діла. Для початку хочу я поняти, чому він у нас перестав працювати. Ну, я так підозрюю, що не витримала кнопка, а саме контакти на кнопці, тому зараз ми насосик розберемо. Так, там, мабуть, у нас залишки дизельного палива, тому що я по понятним причинам цим насосом не користувався після того, як він зламався. Тому, щоб більш-менш все було чисто, використаємо ветошь і продовжимо розбирати. Да, одразу переходимо до рубрики «Анульована гарантія». Блін, а що я кручу? Чого я кручу вручну? Скажіть мені, будь ласочка.
Так. Угу. Зрозуміло. Тут у нас конструкція взагалі не замислувата. Ось він у нас моторчик. Тут всередині, тут всередині, скоріш за все, якийсь вакуумний насос. Ну, не скоріш за все, а сто відсотків. Так, що мене більше цікавить, це взагалі, чому у нас насос вийшов з ладу. Я так, знову ж таки, підозрюю, що тут проблема в кнопці, і так от дивлюся всередину, і вона наче тут поплавилась. Я не зможу це показати на камеру, тому що у мене просто немає необхідного освітлення. Але давайте зробимо як. У нас є можливість просто зняти одну з клем, точніше, навіть зняти дві клемки, повністю від'єднати провода. Ось цей провод плюсовий можна викинути, просто викинути в мусорку, ну, або залишити собі, можливо, пригодиться. А той провод плюсовий, який йде на кнопку, кинути напряму на насос. І насос у нас буде працювати е, постійно, коли він буде підключений до акумулятора. В цілому я про це і думав, коли от він у мене зламався, я і думав, що я так і зроблю, якщо дійсно діло в кнопці, тому робимо. Оцініть якість збірки. <laughs> Я просто вирвав провод з клеми.
До речі кажучи, можливо, саме ось цей проводок, від якого тупо відвалилась клемка при невеличкому зусиллі, так? Він, можливо, і став причиною того, що кнопка у нас оплавилась, тому що, я думаю, вам не, не потрібно пояснювати, що поганий контакт веде за собою дуже сильний нагрів. Власне, перший раз, коли я використовував цей насос, він працював у мене без перерв десять хвилин і нічого не сталося. Відповідно, я склоняюся до того, що банально погана збірка на заводі, насос дає які-не-які вібрації, і ці вібрації рано чи пізно дадуть вам отакий ефект.
От, до речі, прошу зацінити, як вона у нас виглядає на даний момент. Той контакт, що посередині, тупо от поплавило його.
На даний момент що ми зробимо? Ми просто, ми просто, ми візьмемо насос, як є, і накинемо ось так мінус, і ось так плюс. І тепер дуже головна ремарочка, так як у нас немає кнопки, він у нас буде працювати на постоянку, як тільки ми його підключимо до акумулятора. Пробуємо.
От і все, що і варто було доказати. Слабке звіно в цьому насосі — це була кнопка. Власне, що ми получаємо, що якщо ви купуєте даний насос, то необхідно його вскрити і перебрати клемки. Ну або просто зробити, як я, підключити його по суті напряму. Тобто два проводка до електромотора без кнопки. Хоча все-таки клеми перебрати — це доволі хороше рішення, тому що, а мало лі, така ж сама історія станеться з клемами на проводах, які йдуть до насоса.
А власне це я і вирішив перевірити тим, що закачаю сорок літрів дизельного палива назад в авто, з якого я його і відкачував по суті. Під час цього процесу виник один нюанс, а саме, що я взяв штатний шланг, який йшов разом з цим насосом в комплекті, і він завернувся, так як хранився у формі бублика. Ось на цьому відео прекрасно видно, як це відбувається. Він завернувся наверх, перестав качати соляру, через це, по суті, качав тільки воздух. Я взяв інший шланг, і, як ви бачите, діло пішло. Звісно ж, на відео у нас це все відбувається під прискоренням, але для того, щоб перекачати сорок літрів дизельного палива, цьому насосу знадобиться десь дев'ять-десять хвилин. В даному випадку з невеличкою мінімальною паузою в процесі роботи, тому що було необхідно змінити каністру, але тим не менш, плюс-мінус дев'ять-десять хвилин цей насос працював, після чого я виміряв температуру самого мотора і температуру клем пірометром. На жаль, те, яка температура клем та проводів, я забув показати на камеру, тому прийдеться мені повірити на слово, що вони були абсолютно холодні і не нагрілись навіть до п'ятнадцяти градусів. В той час як мотор нагрівся плюс-мінус до двадцяти-двадцяти п'яти, так, по відчуттям по руці, і показники пірометра ви пізніше побачите в відеоряді. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, більшість людей, що це абсолютно нормальні показники, особливо для такого дванадцятивольтового малопотужного моторчика.
Що ми маємо в підсумку? В цілому, з моєю, так скажемо, доработкою, цей насос можна використовувати в тих цілях, для яких я його і купував початково. Початково я його купував для яких цілей? Це е, відкачка масла або перекачка масла. Власне, для початку я думав, що буде можливість е, в польових умовах відкачувати масло з мотора, але в ході експлуатації я зрозумів, що це непоганий такий інструмент для закачки масла в автоматичні трансмісії. Мастило А Т Ф цей насос качає плюс-мінус літр за хвилину, що є непоганим результатом. Тому, враховуючи той факт, що за майже десять хвилин роботи він майже не нагрівся по своїй суті, і взяти ту інформацію, що він качає А Т Ф-ку плюс-мінус літр за хвилину, і в середньому у нас заправочний об'єм в коробці, в різні коробки, це від трьох до шести літрів, можна зробити Можна зробити простий висновок, що цього насоса вистачить ось так для того, щоб працювати ним саме з тим, що мені необхідно, виконувати ті задачі, які мені необхідно. І немаловажливий фактор, що при цьому він не буде сильно перенагружатись і, по ідеї, прослужить довго. Ну, якщо він поламається, то ви, звісно ж, про це дізнаєтесь. Да, ще підсумовуючи, вертаюсь до ось цього шланга. З двох заводських шлангів, які йдуть в комплекті з цим насосом, ось цей шланг, я думаю, можна зайвий раз на цьому не зупинятись, ви і так зрозуміли. Шланг потоньше, він набагато краще. Я вже не... Я тільки що хотів сказати, що я не пам'ятаю, де він, але випадково замітив його, секундочку. Ось другий шланг, він теж як би скручується, ну це тому, що він зберігався в стані бублика, скручений от, от, ось так, плюс-мінус. Але при цьому він набагато м'якше. Використовував я його більше раз, ніж ось цей шланг, і він свою еластичність не втратив, що дуже круто. Тому, роблячи повний підсумок про ось цей насос, що я можу сказати? Ну, по-перше, є ймовірність, що вам необхідно буде просто вирізати звідси кнопку. По-друге, ось цей шланг одразу, по суті, під заміну, тому що, тому що він дуже сильно дубіє. І ось такий функціонал ви получаєте за шістсот гривень. Я купував цей насос на промі, і мені він зі знижкою достався за чотириста п'ятдесят чи чотириста шістдесят. Що в цілому, як для штуки, якою можна перекачувати масло в автоматичній трансмісії, наприклад, це дуже дешево і вона себе дуже швидко окупить. Ну, знову ж таки, головне, щоб він пропрацював довго і не зламався. Що ж, більше мені сказати по суті нема що, тому відео дійшло вже до свого кінця. Всім, хто подивився до самого кінця, до цього моменту, просто максимальний респект. Не забувайте про лайки, про підписки і не тримайте моє відео в секреті від друзів. З вами я, звісно ж, не прощаюся, ми ще з вами обов'язково побачимо.